Марина Бех-Романчук проанонсувала перший свій старт у літньому сезоні. В К «Епіцентр-Подоляни» оформив волейбольний золотий хет-трик. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, хто зі спортсменів здобув право представляти Хмельниччину у складі збірної команди України на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Вітаємо! Приєднуйтесь! Готується стартувати у травні. Учасниця трьох Олімпійських ігор Марина Бех-Романчук розповіла, що літній змагальний сезон планує розпочати у Досі. Саме там відбудеться третій етап легкоатлетичної діамантової ліги. Розпочне сезон з потрійного стрибка. Спортсменка мала тритижневий навчально-тренувальний збір у Португалії і вже повернулась у Хмельницький.
Три тижні ми були на зборах в нашому улюбленому місті Португалії, Монтегордо. Там дуже хороша база. І це, да, був перший блок до літнього сезону, такий завантажувальний, насичений, наповнений такої важкої роботи. Ось, в принципі, він вже пропрацьований. На даному етапі розпочався другий блок роботи. А, і вже після другого блоку роботи ми почнемо всю цю роботу розбігати і підводитися до змагального сезону. Якщо все буде гаразд, будемо стартувати шістнадцятого травня на етапі Діамантової ліги в Дохі. Це буде перший старт літнього сезону, з якого ми, в принципі, і розпочнемо. В зв'язку з тим, що ми постійно проводили час на закордонних зборах останніх три роки, це дуже негативно вплинуло на мій моральний стан, тому що постійно хотілося додому, відсутність сім'ї, і нічим хорошим для мене це не закінчилося. Тому наразі ми виїхали тільки один збір, в зв'язку з тим, що вдома було доволі прохолодно, нам потрібно було свіже повітря. А зараз все-таки вже чекаємо потепління, щоб знову повернутися на свіже повітря і вже будемо всю роботу пропрацьовувати вдома.
Епіцентр Подоляни – чемпіон України у Суперлізі. Волейбольний клуб з Городка вдруге у своїй кар'єрі здобув такий трофей. У фіналі підопічні Флавіо Гулінелі тричі обіграли В К «Житичі Полісся». Нагадаємо, регулярну частину чемпіонату бізони закінчили на першому місці, здобувши перемогу у чотирнадцяти матчах з чотирнадцяти.
Волейбол завжди технічний або тактичний. Ми зіграли свій матч. Гравці на майданчику, вони були достатньо хороші, щоб інтерпретувати матч правильно. І я думаю, що ми були послідовними, а ще наполегливими і стійкими. Це був емоційний фінал.
Додамо, що в ігровому сезоні двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять «Епіцентр Подоляни Городок» вже здобув дві нагороди, став володарем Кубку та Суперкубку України. Фінальний акорд – медалі тридцять четвертого за ліком чемпіонату України в Суперлізі серед чоловічих команд. У битві за бронзу переможцем вийшла команда «Епіцентр збірна України Ю двадцять». Підопічні Костянтина Рябухи обіграли Ем Ха Пе «Ладижин» і таким чином потрапили до призової трійки у першому ж для себе ігровому сезоні у Суперлізі. Нагадаємо, для Хмельницького «Поділля» дебют в елітному дивізіоні приніс шосте місце. Безпрограшна серія триває у третьому турі чемпіонату України з футболу. Еф ка «Поділля» здобув перемогу у матчі проти «Фенікс Маріуполь». Відзначилися Антон Савін та Давронбек Азізов. Для останнього, додамо, це перший м'яч за хмельницьку команду.
Ігрова дисципліна була на хорошому рівні. Вболівальників наших вітаємо з перемогою, президента, ну і Збройні сили України. Зрозуміло, що це наша основна команда нашої держави. Суперник хороший, гравці хорошого рівня, молодий перспективний тренер Макс Фещук. Ну, для нас важлива була перемога. І якраз Дава так поскромнічав, сказав, що тільки в захисті треба було грати. Ну, але ж по ситуації правильно підключився і забив класний м'яч.
У суботу підопічні Сергія Ковальця вдома прийматимуть «Кремінь». Наш майбутній суперник замикає турнірну таблицю у групі вибування. Та це не завадило йому відзначитися у попередньому турі, мінімально обігравши «Минай». У групі «Чемпіонська» триває боротьба за вихід у прем'єр-лігу. Кам'янець-Подільський «Епіцентр» не без проблем та все ж таки здобув перемогу над ес ка «Полтава». І таким чином додав до свого активу необхідні три очки.
Більше всього, що мене бентежить за ці два матчі, що ми за ці два матчі пропустили м'ячів, половину того, ну майже стільки м'ячів, що ми пропустили за попередні там чотирнадцять турів. Розумієте, це мене більше всього бентежить. Є на то об'єктивні причини, але ми над цим працюємо і трошки от єдине, що мене непокоїть, це от багато пропускаємо. То, що забиваємо багато, це добре. Ми команда намагаємося грати так, щоб ну, на м'ячі, да, якщо нам вдається, сьогодні перших тридцять хвилин не вдалося на м'ячі. Але в другому таймі я рахую, що дуже цікавий футбол.
Волочиський агробізнес у другому турі розписав мирову з клубом «Юкса» і піднявся на другу сходинку у турнірній таблиці. В п'ятницю підопічні Олександра Чижевського зіграють із командою «Кудрівка» з Чернігівщини, а «Епіцентр» мірятиметься силами із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
За спортсменами з Хмельницького золото на чемпіонаті України з вільної боротьби, відтак і путівки на чемпіонат Європи. Змагання у віковій категорії Ю двадцять приймав обласний центр. У боротьбі за чемпіонське звання у ваговій категорії дев'яносто сім кілограмів зійшлися хмельничанин Костянтин Задоїнчук та киянин Тимофій Кожуховський. За десять секунд до закінчення сутички наш земляк схилив шальки терезів на свою користь і вирвав перемогу із рахунком дванадцять десять.
Коли вибігав на килим, то всі почали хлопати. Мене сразу, я от вибігав, в мене мурашки по шкірі пішли. Все, тут е, дивлюся на рахунок, вже боремося, боремося, дивлюся на рахунок вже вісім два і розумію, що, що без підтримки я би, ну, не виграв би. В кінці забігаю вже назад, беру з рукою, починаю робити накат. Така підтримка велика, я от понині відео передивляюся. І от вийшло в мене, що Боженька допоміг, що я от виграв. За мою кар'єру боротьби ні- не було такого, щоб я от, ну, були, були моменти, що я там на останній секунді кидав на чотири бала і виграв. А такого моменту, що от так сильно проігрував і от що в кінці, в кінці характер включив, дожав, то це перший раз в мене.
У ваговій категорії, в якій виступав Костянтин, на призовий п'єдестал потрапив іще один представник Хмельницької області. Бронзу здобув Нікіта Полянський. А от серед дівчат маємо три нагороди. Чемпіонкою стала Анна Карбовська, бронзовими призерками Людмила Дендюк та Єлизавета Хома.
Хмельницька обласна асоціація спортивної боротьби взяла на себе відповідальність, і ми проводимо три потужних турніри, тобто чемпіонат України Ю сімнадцять ми вже провели з греко-римської боротьби. На сьогодні ми проводимо чемпіонат України Ю двадцять та в кінці квітня ми проводимо чемпіонат України Ю п'ятнадцять. Всі чемпіонати відбіркові, вони е, формують збірну команду України на чемпіонат Європи та світу.
Загалом участь у чемпіонаті України, який приймав Хмельницький, взяли близько трьох сотень спортсменів. Змагання відбувалися у десяти вагових категоріях як серед чоловіків, так і серед жінок. Наша збірна була представлена спортсменами у кожній з них.
Сподіваємося, що е, ці змагання для молодих спортсменів різних вікових груп, які е, молодше вікової групи Ю двадцять, це буде стимулом та поштовхом для їхніх майбутніх перемог та досягненням. Є з кого брати приклад.
За останні роки Хмельницький можна вважати однією з столиць спорту України, особливо якщо ми говоримо про дитячий спорт, юнацький спорт, юніорський спорт, молодіжний спорт. Це дійсно показує те, що в нас е, задовільна інфраструктура. Якщо брати там боксерські зали, вони одні з кращих в Україні. Якщо брати частину, знову ж таки, там борцівської інфраструктури, вона теж дуже високої якості.
Ми маємо хорошу інфраструктуру для дитячого, юнацького, юніорського спорту. Звичайно, що якби от не москальська нечисть, яка до нас вторгнулася, ми би точно вже на цей момент мали добудований функціонуючий палац спорту. Я впевнений, що чемпіонат України сьогоднішній і всі інші, вони відбувалися в палаці спорту.
Килим обласного центру фізвиховання учнівської молоді другий рік поспіль приймав чемпіонат України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з порушеннями слуху. Цьогорічне змагання зібрало понад сорок учасників з десяти областей України та міста Київ. Хмельницької області у списку цього разу немає.
На жаль, але Іван Матковський, який приймав участь минулого року і був третій, захворів напередодні змагання, тому не зможе прийняти участь у цьому заході. Це, звичайно, відбіркові змагання. Відбираються в збірну команду України, відбираються на міжнародні старти. Але основний відбір, звичайно, вже відбувся. Але тут ще дивляться, можливо, ще хтось, хтось, хтось заскочить в останній вагон.
В листопаді будуть Дефолімпійські ігри в Японії. Так що час є ще підготуватися. Ще краще, якщо на цих змаганнях не підготувалися як потрібно.
Зупинилися за крок до здобуття медалей у матчі за бронзу в чемпіонаті України у вищій лізі Б К Хмельницький із рахунком сімдесят один сімдесят шість поступився Б К «Самбір». Підопічні Ганни Шликової здійснили спробу наблизитися до суперника, та опоненти зменшувати оберти не збирались. Відтак і здобули нагороди. Переможцем ігрового сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять серед чоловічих команд став клуб «Харківські Соколи». Саме їм напередодні у півфіналі мінімально поступилися хмельничани – сімдесят шість сімдесят дев'ять.
Ми готувалися до цього фіналу, ми показали дуже гарний сезон, я думаю. Нам просто, мені здається, трошки не вистачило часу. Якби, можливо, було чотири кола, було б більше ігор і, можливо, були б зовсім інші місця, але то вже історія, та ми йдемо, ми рухаємось далі. Дуже хотілося медалі, і у нас було все, щоб ми це зробили. Але, на жаль, в цей раз нам не вистачило, але ми будемо готуватись далі, наступний сезон. Дуже хочу подякувати хлопцям. Це дуже, дуже, дуже крутий, дуже емоційний сезон. Я багато навчилась, я думаю, що їм теж. У нас була гарна хімія.
Встановили два рекорди України зі стрільби з лука. Належать вони вихованцям Д Ю С Ш номер три Назарію Поліщуку та Єлизаветі Трачук. Відзначилися спортсмени на Кубку олімпійського чемпіона харків'янина Віктора Рубана, який вперше приймав Хмельницький.
З початком війни всі змагання перейшли до Чернівців і Львова. На жаль, лишилось два міста, які активно Розвивали стрільбу з лука. Інші міста трошки менше, і, на жаль, і діти поїхали. І я дуже рада, що в нас географія розширюється саме от Західною Україною і в Хмельницький. В тому році у нас перші змагання були в Івано-Франківську. З'являється якась перспектива більше маленьких міст, де можна розвивати стрільбу з луку. В цьому році чемпіонат світу, ліцензії на олімпійські, дитячі олімпійські ігри. І тому діти мають стріляти, стріляти, тренуватися, щоб показати свій найкращий результат уже в серпні.
Саме стрільби з луку, такий турнір такого масштабу в нас в Хмельницькому відбувається вперше. Ну, з початком війни вони переїхали до нас. І досить потужні тренери, досить професійні тренери, тренери міжнародного класу з досить гарними показниками роботи. В них гарні вихованці, чемпіони Європи, чемпіони України. Ми вирішили, що буде правильно відкрити при Д Ю С Ш номер три секцію стрільби з лука. І з червня минулого року у нас в Хмельницькому культивується цей вид спорту.
Участь у змаганнях взяли понад сто сорок спортсменів з дванадцяти областей України. Хмельниччину у семи категоріях з восьми представили дванадцятеро лучників.
Брав участь у чемпіонатах України в дорослій категорії, де також виступав Віктор Рубан, але на Кубку Рубана стріляю вперше. Це перший старт в цьому році на відкритому повітрі, тому в першу чергу це звикнути до повітря, до великої відстані, ну і вдосконалювати себе.
Я був на своїх змаганнях, пам'ятаю, у двадцять четвертому році. На Рубана зайняв друге місце в особистих і з міксах командних з дівчиною зайняв перше місце. От. На цих змаганнях, ну, стріляти можна, змагатися теж.
Результати, в принципі, непогані. Перед змаганнями ми домовлялися з тренером на, ну, на шістсот сорок очок, і, в принципі, я їх стільки ж і попав. Дуже хотілося, щоб змагання проводилися в місті Харкові, але, ну, на жаль, на сьогодні, ну, ситуація не дозволяє цього робити.
У перший день Кубку олімпійського чемпіона відбулися кваліфікаційні змагання у всіх категоріях, також старти серед змішаних команд. У другий – фінали в індивідуальній першості. Змагалися юніори, молодші кадети та кадети. Мінімальна дистанція – сорок метрів, максимальна – сімдесят.
В всесвітньому масштабі рік тому була прийнята нова категорія Ю п'ятнадцять, і ось вперше в Україні ми трошки адаптували правила і проводимо ці змагання в національному масштабі. Ці змагання проводяться на всіх рівнях, окрім чемпіонатів світу Європи. Тож от вперше якраз в Україні Хмельниччина і приймає змагання, і вперше якраз проводить ці змагання в національному масштабі для категорії Ю п'ятнадцять.
Кубок олімпійського чемпіона Віктора Рубана відбувся в шістнадцяте. До повномасштабного вторгнення лучники боролися за нагороди у рідному місті спортсмена – Харкові. У дві тисячі двадцять четвертому прийняли учасників Чернівці.
Сучасні тенденції в баскетболі, секрети оборони та командної роботи обговорили учасники дводенного інтенсиву. Лектором семінару для тренерів-викладачів та вчителів фізкультури став головний тренер жіночої національної збірної України Євген Мурзін. Приїхав у Хмельницький на запрошення адміністрації дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Адже цьогоріч у лютому тут запрацювало відділення баскетболу.
Ми вже набрали штат тренерів у кількості п'ять чоловік і зарахували вже сто тридцять п'ять спортсменів. Серед вихованців нашої школи є і представники баскетбольного клубу «Хмельницький», які виступають і в вищій лізі, і в першій лізі. Ми не зупиняємося саме на цій цифрі, ми плануємо збільшити кількість тренерів, так і кількості вихованців. Ну і даний семінар ми проводимо вперше, адже дане відділення в нас нове, тому плануємо в такому плані працювати і надалі.
Дводенний семінар передбачав роботу з тренерами та юними баскетболістами. Теорію закріпили практичними вправами. Щодо останніх, це ведення, передавання м'яча як правою, так і лівою рукою, а ще відпрацювання передач через весь майданчик. За словами лектора, саме у дитячому віці закладається фундамент для подальшої роботи зі спортсменом.
Від гравців зараз потрібне швидке ухвалення рішення на ігровому майданчику, плюс технічне, тактичне виконання. На жаль, на сьогоднішній день у цих компонентах ми поступаємось. Для цього є об'єктивні причини, повномасштабна війна, до цього ковід. І ми зробили кроки назад у баскетболі у порівнянні з європейською школою розвитку. Намагаємось працювати з тренерами, кому цікаво. Намагаємось допомогти, розповісти про сучасні тенденції в баскетболі.
У манежі представники трьох областей України – Тернопільської, Хмельницької та Вінницької. Загалом майже сто легкоатлетів. Змагалися спортсмени у двох вікових категоріях дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років народження та дві тисячі п'ятнадцятого і молодше. У відкритому чемпіонаті О С Ф В У боролися за нагороди у стрибкових та бігових дисциплінах.
Ми бігли, і тренер нам казав, як і де потрібно буде ускорятися, а де потрібно буде чіплятися за іншою спортсменкою.
Ми не включали довгі дистанції, такі як тисяча і понад тисячу метрів. Сама довша дистанція – це шістсот метрів. шістдесят, сто п'ятдесят метрів, шістсот метрів. Це і не потрібно. шістсот метрів – це той критерій, який виявив витривалість дітей такого віку. Повинні бути приклади. Діти у нас, наша гордість Бех Марина Романчук, вона учасниця трьох олімпіад, двократна чемпіонка Європи, віце-чемпіонка світу. Тому діти, їх заохочує такий приклад.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. Продовжуємо наближати нашу головну перемогу.